Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео я вам розкажу, як підготуватися до ділової фотосесії. По-перше, я підготувала аксесуари, які нам стануть у нагоді під час проведення ділової фотосесії. Це все те, що підходить для вашої роботи. Ноутбук, наприклад, якщо ви перекладач, якщо ви е, працюєте в інтернеті, працюєте з комп'ютером, то ноутбук – це ідеальний аксесуар, який допоможе вам зробити багато цікавих поз, які будуть носити такий діловий характер. Телефон, адже ну, сьогодні просто, напевно, неможливо уявити собі якийсь бізнес без телефону. Тому телефон – це ще один класний аксесуар для того, щоб зробити гарні е, бізнесові знімки. Е, записник. Ну, також багато людей все ж таки полюбляють писати на папері, а не лише в телефоні і в електронному варіанті. Тому записник і ручка – це також додаткові опції для того, щоб у нас не було запитань, куди подіти руки на фото. І також книги. Кожному бізнесу можна знайти притаманну книгу. У мене тут є і про фотографію, і про інвестування, і про сто правил успішних людей. Тому будь-які ваші улюблені книги підійдуть. Давайте розпочнемо розгляд позування з ноутбуком. Це ідеальний просто предмет для того, щоб забрати запитання, куди подіти руки. Ну, по-перше, якщо це у вас портрет поясний, ви можете присісти за стіл, за своє робоче місце і просто от вам будуть робити портрети. Якщо ви хочете зробити фото стоячи, то тут також працюють всі ті правила, які працюють з позування на повний зріст. Можете переглянути у відео, яке я залишу за посиланням. Ну і також ви можете додати ще наші аксесуари. Якщо це ноутбук, ви можете також стоячи позувати, тримаєте однією рукою ноутбук. То уявіть, що у вас якась там зум-конференція чи щось на кшталт. Ви можете там спертися на щось, якщо у вас там є барна стійка, стіл, стіл, ну будь-що, з чим ви працюєте. Робите гарний прогин в попереку ось тут, підтягуємо живіт і собі працюємо. Також можна скласти ноутбук і обійняти його. Тому що, ну як обійняти? <laughs> Просто взяти, зробити ось так навіть. Тому що це, знову ж таки, дуже природня поза, ми часто так робимо, там переходимо з кабінету в кабінет, переходимо з кафе в кафе, і часом нам потрібно просто не загубити інформацію, яку ми там зараз відкрили, і просто не логінитися знову, якщо у вас стоїть пароль на комп'ютері, і ви попросту можете навіть якось ось так це зробити. Або повністю закрити. Я зараз не хочу закривати, тому що в мене якраз там є інформація, яка мені потрібна. Записник також його можна обійняти, спертися на барну стійку, наприклад, чи стіл.
Розгорнути, подивитись. Мені здається, що всі інтелектуальні фотографії, вони просто мусять бути з книгами, тому що це розвиток, це якось вас характеризує, показує в хорошому світлі. Відповідно, книжки також можна використовувати. Як позувати з книжками, можна зробити навіть окреме відео на цю тему, тому що тут можна багато творити. Ну, але якщо в нас ділова фотосесія, ми просто можемо обійняти книжки. Завжди також дивимося на кисті рук. В мене також є окреме відео, я вам залишу посилання, і ви можете переглянути його і впевнитися, що ви все робите правильно. Також книжки можна, знову ж таки, перегортати. Можна просто навіть спертися на них. В кожному фото ми повинні робити хороший акцент на прогин в попереку, тому що це додає гарних ліній вашому обличчю і взагалі вашій поставі. Якщо ви позуєте без стола, без стільця, а просто вам потрібно зробити ваші ділові фото стоячи, то тут ми просто використовуємо всі ті правила, що і раніше, але додаємо просто такої чіткості і строгості нашим позам. Ну, з тих правил, що ми виконуємо завжди, це прогин в попереку. Обов'язково підтягуємо живіт, спина рівна, тому що рівна спина – це красиво і це впевненість у собі, а для ділових фото нам так і потрібно. Якщо це в повний зріст, то знову ж таки повертаюся до того відео, де я розповідаю про гарні пози, стоячи на повний зріст, які будуть показувати вас в найкращому світлі. Ну а якщо це портрет, то знову ж ми використовуємо руки. Що можна зробити з руками? Якщо ви не взяли з собою аксесуарів, або якщо ви хочете зробити декілька ділових фото без аксесуарів, наприклад, собі на профайл в LinkedIn, ну чи будь-який інший. Так, можна, наприклад, тримати руки разом. От є ще така тема, такий кошик називається, от коли ми отак от руки складаємо, багато політиків це використовують. Можете звернути на якихось відео, прес-конференціях от увагу. Можна ось так складати руки.
Руки скласти разом. Зважайте на пальці, пальці не повинні бути укороченими, тако в кулачки зажатими, скрюченими, просто рівні, спокійні пальці. Якщо вам не вдається скласти руки одразу природньо, ви можете трохи потрусити пальцями, чуть-чуть їх порозминати, щоб тоді вони гарно ляглися на кадр. А можна також зробити цю таку класичну позу, де ви така леді-бос. Намагайтеся, щоб пальчики дивилися наверх, тобто щоб вони були, щоб ви показували руки, бо коли це ось так, це виглядає більше як зажатість, а не леді-бос. Тому ось, не забуваємо про рівну спину. А також можна попросту якось рука до руки.
Більшість цих фотографій вони будуть кадруватися на портрет поясни, і часто ваші руки будуть обрізані. І, в принципі, часто запитують, а для чого там, наприклад, там спину рівно тримати, прогини, руки, робити там крок ногами, якщо цього не видно в кадрі. Справа в тому, що те, що ми робимо знизу, воно не видно на самій фотографії, проте воно робить велику погоду для того, що є ось тут. Наприклад, часто в таких ділових фотографіях я кажу, зробіть крок в бік. Ну, тобто, от ось так, от я роблю в бік, і в принципі в мене вже міняється якось вісь, ну, тіла. І тут також мій корпус буде виглядати по-іншому. Тому також це дуже хороша рекомендація, просто зробіть крок в сторону, тобто по діагоналі від фотоапарату, і це вже додасть вашу динаміки вашій фотографії. Тобто це буде виглядати краще, ніж би просто ви стояли б рівно. Ось. Далі що можна зробити? Також можна, от ніби ви задумались, знаєте, це ж у нас ділова фотосесія, да? Тобто ми задумались про щось. Там руку до чола, подумали про щось. <laughs> Класно, про хороший контракт. Другу ручку можна там підтримати локоть. Також ось це таке класичне теж фото, коли ми підтримуємо локоть і задумались. Така теж леді бос про щось таке дуже серйозне задумалась. А, ну, але якщо це саме звичайний портрет, то, ще раз повторю, робите крок по діагоналі, прогин в попереку, спину рівно, і ручки просто можете ось так зробити. Або якщо у вас є кишені, можливо там положити руки в кишені, це також би виглядало краще. Або якщо ви просто опускаєте руки, то слідкуйте за тим, щоб спина була рівна. Тоді це буде виглядати гарно, фотогенічно, і ви будете випромінювати впевненість на ваших ділових фотографіях. Сподіваюсь, вам це було корисно. Підписуйтесь на мій канал і запрошую до перегляду інших відео, тому що в них ви знайдете багато відповідей на запитання, які зможете використовувати в ваших будь-яких фотосесіях, не лише ділових.